У нас є все, що нам потрібно: клітка, груші і найбільш важливе – тренер, тіммейти.
We got all we need: cage, bags, more importantly, coach, teammates.
У нас є все.
We got it all.
Готуюся підіймати тебе в повітря. Давай, давай, тренуйся. Це останній день перед відправкою, трішки попрацюємо, спітніємо, налаштуємо сердечні ритми.
Last day before we head out, we're just pretty much shaking it out, break a sweat, get the heart rate up a little bit.
Чіто, певно, один із тих хлопців, який завоював повагу фанатів.
Chito most definitely is a guy that wins people over for sure. Chito goes to the local supermarket and, you know, there's gonna be a handful of people that are going, wow, it's Chito Vera.
Коли вони бачать його, то відразу впізнають, вони такі, воу, це Чіто Вера, тож круто бачити ці моменти.
You know, it's cool to see.
Я отримую задоволення від того, що буду битися за титул чемпіона, і я щасливий, що став одним із тих, хто на це заслуговує.
I got the pleasure to fight for the world title. I'm fortunate enough to be one of many that get to a title shot. I'm excited, I'm happy, and just to think about it gives me, gives me the chills, but I'm ready.
Я схвильований і щасливий, тільки одна думка про це змушує мене чилити. Але я готовий, я, сука, готовий.
I'm ready.
Що ти думаєш про Шона?
What do you think about Sean?
Я не відчуваю ніякої злості, він просто черговий хлопець навпроти мене.
I got zero animosity against no one. He's the guy in front of me.
Він той, хто хоче забрати від мене все, тож начхати на нього, я збираюся увійти туди і зробити роботу.
He's the one gonna take everything away from me, so that guy. I'm gonna get in there, do my job, and I'm a businessman.
Я бізнесмен, все моє життя я працював заради цього.
My whole entire life working for this. Now we're here.
Тепер ми тут. дев'ятого березня я стану чемпіоном.
March ninth, I become the U F C Bantamweight Champion of the world. Tune in, baby.
Вмикайтеся, крихітко. Ми отримали маленький подарунок, смажену каву, зараз спробуємо.
We got a little gift, roasted coffee. We're gonna try it.
Ану, сука, лізь туди.
All right, let's really grinder. I've been doing an AeroPress for what, seven years, six years?
Я роблю так вже приблизно сім років, шість років.
Taste the chocolate cacao.
Спробуємо шоколадне какао.
I did put a little cinnamon honey in there, so I have that popping, but ooh, those were good.
Я додам туди трішки кориці, меду. Оце комбінація.
Mwah. Gotta get the hair finished getting colored.
Мені ще потрібно закінчити з волоссям, потрібно розфарбувати його. Думаю, все пройде швидко.
Should be a shorter day.
Хай! Привіт! Вітаю з днем народження!
Hello, happy birthday.
Дякую. Що ти думаєш? Мені подобається, так?
Love it. Love it.
Круто. Тож ми сфокусовані на двох виглядах.
So we really focus on two looks. What we want is to look like coffee and curly and brushed out.
Ми хочемо, аби воно виглядало як цукерка, коли воно буде вичесане і кудряве.
And then when he goes into the braids, we want to see individual rows.
І коли ми зробимо дреди, кожна лінія буде окремого кольору. Я думаю, ми просто мали уявлення про те, які тони ми хочемо зробити, а потім просто пом'якшити їх, трішки відрегулювати кольори. Боже, ти бачиш цей градієнт?
The fro is gonna be crazy.
Дреди будуть скажені, вони будуть, це точно.
No
Я дуже щасливий. Тобі подобається? Звичайно. Чіто смокче на три. Це був лише один. Ага, лише один. Ми на озері Еверглейд, подивимося алігаторів.
We're in the Everglades, uh, look for alligators. I've seen crocodiles, a bit more scary.
Я бачив крокодилів, вони реально страшні.
Alligators are tamer, more relaxed version.
Алігатори – це така собі лагідна версія.
Yeah, let's get on this boat.
Окей, стрибаємо на цей човен. Це доволі круто подивитися на алігаторів в дикій природі.
It's pretty cool to see some alligators in the wild. It's a cool boat, and yeah, it's good to get out.
Крутий човен. І взагалі все супер.
Next weekend, I'm fighting Gilbert Burns.
Наступного тижня я б'юся з Гілбертом Бьорнсом, він ветеран і я очікую конкурентний бій.
He's a veteran, and yeah, I expect a uh, tough fight. So just been planning his destruction for a few months now.
Планую знищити його вже декілька місяців. На смак наче курка, наче був крокодилом. Я велетенський фанат Гілберта, маю на увазі, якщо ви справжній фанат цього спорту, ви поважаєте справжніх бійців, яких ви знаєте, будь-кого, будь-де, будь-коли.
I am a ginormous Gilbert Burns fan. Like, I think if you're a fan of this sport and you like real fighters, you know, anyone, anywhere, anytime fighters like that, um, you can't help but love Gilbert.
Ви поважаєте й одного іншого, але цього тижня він ворог і він ляже спати.
But this weekend he is the enemy and he's getting taken out, and, and it's, it's gonna be brutal.
Це буде брутальний бій.
His dream was always big.
У нього завжди були великі мрії. І, звичайно, люди казали, що він божевільний або щось по типу цього, але я підтримувала його ще з моменту, як він вирішив битися, не дивлячись ні на що.
And of course, people was like, oh, you're crazy and things like that. And I was one of the biggest supporters in his career since the day he decided to be a fighter. For us, it's been like a long road to get here.
Для нас це була довга дорога, ми довго йшли сюди, вже десять років чито в ю еф сі, і нарешті він б'ється за титул.
It's been ten years he's in the U F C and finally fighting for the title, well-deserved.
Він повністю на це заслуговує, тож я пишаюся ним, він буде запалювати.
So I'm proud of him and I know he's gonna do amazing.
Це бій мого життя, це момент, заради якого я працював все життя.
This is the fight of my life. This is this is the moment I work my whole entire life. This is the dream of my life, and first things I'm gonna enjoy it.
Це мрія мого життя. І перша річ, яку я зроблю, я буду усміхатися увесь тиждень і буду робити все, що потрібно, аби виграти цей бій.
I'm gonna keep the biggest smile all week and do everything I need to do in order to win this fight. And besides that, I'm, I'm happy.
Я просто щасливий, я зробив все, що міг, у мене чудова команда, моя родина підтримує мене, тож я просто готовий піти і виграти мій перший титул чемпіона.
I have done everything I can. I have a great team. My family supports me, and I'm just I'm just ready to go win my first world title.
Bah, a realidade, a cabeça do Benoit é sempre tranquila e não fica com pressão nenhuma.
Настрій Бенуа, як завжди, на висоті. Він не відчуває ніякого тиску.
O objetivo dele é perder o peso. Como, como treinamento dura, também é uma semana de recuperação, para pegar força.
Зазвичай це тиждень відновлення після важкого тренувального табору.
Porque ele, como ele não treina igual como de treinamento, ele fica mais forte, perdendo peso, também descansando.
Він не тренується в повну силу на тижні боїв, він просто стає сильнішим. Тож він ганяє вагу, відновлюється і потім він просто заряджений і готовий вийти на бій.
Depois chega na luta bem, bem condicionado.
Olha só, essa luta vai ser uma luta dura, mas a gente é muito agradecido porque é uma oportunidade muito boa para a gente.
Це реально собачий бій, але ми дуже вдячні. Це чудова можливість, нам немає чого втрачати.
A gente tem nada para perder.
Пор'є легенда, ми реально поважаємо його, але ми не будемо поважати його в клітці.
Poirier, para mim, é uma lenda, mas a gente gosta dele, mas a gente, dentro do cage, não vai respeitar ele.
Хочу спробувати цього разу.
He's gonna suck.
Він збирається відсмоктати, він просто збирається відсмоктати.
This time's gonna suck.
Треба зламати цей лід.
Gotta break it now. I'm gonna go through some recovery.
Хочу пройти процедуру відновлення, хочу стрибнути в лід і хочу відчути, що моє тіло на піку, тож я буду готовий їхати у Майамі.
I'm gonna jump in the ice and, you know, just make sure my body's primed to I'm ready to go tomorrow to Miami. So I got my neighbor Ben.
Зі мною мій сусід Бен, він хоче стрибнути також.
He's gonna jump in there too. So we'll see what happens.
Що ж, подивимось, що станеться. Я робив це в гарячій воді, а це далеко не льодяна ванна.
I've done it at like fifty degrees, which is technically not even an ice bath, but we'll do it at this temperature, which looks about freezing.
Окей, спробуємо цей варіант. Стану Саб-Зіро.
Woo! Ooh. Oh, that feels refreshing, man.
Та ти що, я наче заново народився.
All right, here we go.
Чесно, якщо ти заспокоїшся, це просто easy.
Honestly, if you calm down, the cold is just, it's all mental.
Це все в голові.
And honestly, when you get out, it feels like oh.
І коли ти вилазиш, стає набагато тепліше.
Oh, <laughs> now we're done for the day.
Що ж, справу зроблено. Наступного тижня час дзвонити у дзвіночок, крихітко, час піти і здійснити цю мрію.
Next week, it's bell time, baby. Time to go and dig for that goal.
Хлопці, залітайте, відчувайте себе як вдома, я зараз буду.
Uh, we're
Зараз ми трішки розважимося, поки летимо в Майамі. Неймовірно, просто граємо в ігри, життя чудове.
life's good.
Давайте, хлопці, ще побачимось, вдало поселитися. Так, відчуваю, ніби все йде просто ідеально.
Yeah, everything feels like it's going perfect.
Просто зараз я навіть не хочу нічого змінювати, вся команда тут, всі здорові, все круто.
Um, I wouldn't change anything right now. The whole squad's here. Everyone's healthy. It's great. All right, this is how the champ lives.
Окей, ось так живуть чемпіони.
Come on, let me show you around.
Залітайте, зараз все покажу, не соромтеся.
All right, show you around.
Тут спальня, ще має бути вітальня.
Got a room. Got a guest room.
Тут ігрова кімната.
Master room.
Є балкон.
Святий Боже мій! Це нагадує Абу-Дабі. Ти ніколи не знаєш, коли буде твій останній бій, ти не знаєш, коли ти робиш це востаннє.
You never know when it's gonna be your last fight. You never know when it's gonna be your last time doing this.
Я не думаю, що я близький до свого останнього разу, але статися може все, що завгодно, тож я намагаюся насолоджуватися.
You know, not that I'm think it's anywhere near my last time, but you never know. So I'm trying to really just enjoy it. You know, it's worth it. You spoil myself a little bit, uh, fight week.
Це того варте, я підготувався до тижня боїв, знаєте, приватний літак, скажений готель, це прикольно, я заслужив це.
You know, flying private, getting crazy hotels. It's fun. You know, I earned it.